Номер сто шістдесят дроб сто п'ять сорок два дроб дев'ятнадцять за позовною заявою фізичного підприємця Штефана Владислава Олександровича до Криворізької міської ради Дніпропетровської області про визнання протиправним та нечинним рішення оголошується відкритим. Прошу секретаря судового засідання доповісти про явку сторін.
Судове засідання в судовому засіданні в режимі відеоконференції приймає участь, беруть участь представник позивача та представник відповідача. Позивач належним чином повідомлений про час, дату та місце судового засідання. Судове засідання не прибув, про причину ніякої до суду не повідомив.
Представник позивача, представтесь, будь ласка.
Адвокат Лісовий Денис Олександрович діє на підставі ордеру, долучав до матеріалів справи.
Є присутнім. Добре. Анкетні дані не змінились, так?
Так, да.
Добре. Представник відповідача, будь ласка, представтесь.
Скляр Наталя Михайлівна, дію в порядку самопредставництва, відомості щодо мене внесені в Єдиний державний реєстр про юридичну особу Криворізьку міську раду. Витяг додавався разом із заявою про участь у судовому засіданні в режимі відеоконференції від тридцятого липня двадцять п'ятого року.
Ще раз прізвище Скляр, так? Наталія Миколаївна.
Скляр, Скляр, там, якщо не помиляюсь, четверта сторінка витягу.
Михайлівна. Так, є. Добре. Особу представника. Ви у нас перше засідання, так?
Ні, ваша честь, я раніше приймала участь у даній справі у двадцять першому році.
О, так, ви були у нас, да, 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 були присутніми, да. Вас тільки, ви тоді були по довіреності, довіреність, строк дії скінчився. Зараз, відповідно до витягу з єдиного державного реєстру стосовно Криворізької міської ради, ви є одним із представників. Добре. Судом було поновлено провадження у справі від ухвали від двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року в зв'язку з тим, що підстави, які були стосовно зупинення провадження у справі, відпали. Будь ласка, на цій стадії, які будуть заяви чи клопотання у представника позивача?
Ну, наскільки мені відомо, там і інші землекористувачі міста просили залучитися в якості третіх осіб. Думаю, необхідно е, вирішити це клопотання, а потім вже перейти до інших клопотань безпосередньо позивача.
Ну так, до матеріалів справи надійшло клопотання від фізичної особи підприємця Ганжа Олександра В'ячеславовича. Надійшло воно п'ятнадцятого серпня, в якому він просить залучити до участі справи якості третьої особи, яка не заявляє вимог на, щодо предмету спору на стороні позивача, фізичну особу підприємця Ганжу Олександра В'ячеславовича. Е, е, В обґрунтування він зазначає, що рішенням Господарського суду Дніпропетровської області вісімнадцятого дванадцятого вісімнадцятого року, яке набрало законної сили, було стягнуто з фізичної особи Ганжи на користь Криворізької міської ради заборгованість з орендної плати в розмірі шістдесят одна тисяча триста шістдесят дві гривні п'ятнадцять копійок та пеню в розмірі чотири п'ятсот двадцять дві двадцять одна судовий збір. двадцять четвертого дев'ятнадцятого року державним виконавцем Долгинівського відділу Державної виконавчої служби Кривий Ріг Головного управління Державної юстиції Дніпропетровської області Притулою було відкрито виконавче провадження щодо примусового виконання наказу господарського суду про примусове стягнення боргу. Е, також двадцять четвертого четвертого дев'ятнадцятого було винесено постанову про примусове стягнення виконавчого збору Д В С. вісімнадцятого дев'ятого дев'ятнадцятого року було винесено постанову Д В С про закінчення виконавчого провадження. Тобто, з вище викладеного вбачається, що на підставі та з урахуванням оскарженого у рамках даної справи рішення відповідача було поновлені, понесені мною певні збитки у загальному розмірі сімдесят чотири тисячі триста сімнадцять гривень сімдесят вісім копійок. З урахуванням зазначеного та враховуючи, що адміністративне судочинство направлене на відновлення порушених суб'єктивних владних повноважень прав, вважаю за необхідне вступити в дану справу якості третьої особи, яка називається спору щодо прямо передбачено примусовим законодавством. Е, і в зв'язку з цим просить залучити. Думка представника позивача стосовно зазначеного клопотання про залучення фізичної особи Ганжу до е, справи третьої особи.
Не зап- Не заперечуємо, дійсно оскаржується акт загальної дії, який розповсюджується на землекористувачів міста, тому е, підтримуємо дане клопотання.
Е, думка представника Криворізької міської ради, будь ласка, стосовно залучення третьої особи.
Ну, ваша честь, з цього приводу на розсуд суду я лише хочу зазначити, що Ганжа є позивачем у справі з, з тотожним предметом спору, яка наразі слухається у Металургійному районному суді міста Кривого Рогу.
Добре, суд ухвалив залучити до участі, до участі в справі якості третьої особи фізичного особи підприємця Ганжу Олександра В'ячеславовича. Прошу постановити ухвалу, ухвалу направити е, третьої особи, на адресу третьої особи. Також в матеріалах справи є клопотання про залучення е, ква, е, Кваші е, на третьої особи якості, е, яка не з'являється на позивача, Квашу Аллу Олександрівну. Обґрунтовує це тим, що на підставі скарженого рішення Криворізької міської ради тридцять сім двадцять вісім землекористувачу Кваші Аллі Олексіївні було нараховано заборгованість у розмірі сто тридцять сім тисяч сто вісімдесят гривень сорок три копійки за фактичне користування земельною ділянкою міста з кадастровим номером. Наразі у провадженні Центрального міського районного суду міста Кривого Рогу перебуває справа двісті шістнадцять вісім дроб сто вісімдесят п'ять вісімнадцять п'ятдесят сім дроб двадцять два за позовом Криворізької міської ради до Кваші про стягнення безпідставного обмеження збереж, за, збережених коштів, нарахованих на підставі рішення Криворізької міської ради тридцять сім двадцять вісім. За таких обставин вважає, що необхідно просити суд залучити мене у справу на стороні позивача. Думка представника позивача стосовно клопотання.
Не заперечую, оскільки оскаржується акт загальної дії, особа має право залучитися до участі у справі та висловити свою позицію, надати пояснення тощо. Тому підтримую таке клопотання.
Представник відповідача, ваша думка.
На розсуд суду.
З урахуванням того, що все-таки дійсно, як зазначає, як зазначає Кваша Алла Олексіївна, що стягнення відбувалося на підставі рішення саме Криворізької міської ради тридцять сім двадцять вісім, тому суд вважає, яке є даним предметом спору нашого засідання, тому суд вважає за можливе залучити Квашу Аллу Олексіївну до участі у справі якості третьої особи, яка не заявляється на на стороні позивача, про що постановити ухвалу, яку направити третій особі та сторонам по справі. Які ще будуть клопотання у сторін на даній стадії представник позивача?
Ну, я думаю, нам необхідно з'ясувати позицію третіх осіб з даного приводу і вже в подальшому там в подальшому вже визначатися щодо інших клопотань, заяв тощо.
Добре, у представника відповідача які будуть заяви чи клопотання?
Ваша честь, у представника відповідача клопотання і заяви відсутні. Разом з тим я хочу зазначити, що така позиція для мене є незрозуміла, позиція представника позивача. Тобто, якщо є клопотання, я вважаю, що з метою незатягування розгляду справи ми їх повинні розглядати, а не очікувати позицію третіх осіб. Тому що позиція позивача, вона не може якимось чином пересікатись з позицією третіх осіб. Тому якщо є клопотання позивача, я вважаю, що їх потрібно розглядати наразі.
Ну, скажімо, це, це право позивача, суд же не може його зобов'язати висловити зараз певні клопотання, так чи ні? Тому це його право.
Ну, так, ваша честь, якщо їх немає в матеріалах справи, справи, то так.
Ну, а тим більше в зв'язку з тим, що суд все-таки залучив третіх осіб до участі у справі, і дійсно їхня думка стосовно даного предмету спору е, також е, повинна е, бути визначена та досліджена в судовому засіданні. Е, з урахуванням того, що судом залучено третіх осіб до участі у справі, е, суд вважає за необхідне відкласти слухання справи в підготовчому засіданні до четвертого вересня. Є можливість на дев'яту годину бути присутніми у сторін в судовому засіданні?
На дев'яту, так.
М, Так, да, є.
Суд відкладає слухання справи на четверте вересня, дев'ята година. Судове засідання оголошується закінчено.
До побачення.
До побачення.